Бувають такі замовлення, від яких краще відмовитися. Не тяніться ніколи за грішми, а тяніться за якістю і за якістю роботи, і щоб ви від роботи отримували задоволення, і щоб ви не втрачали енергію свою. Якщо ви вже бачите по ситуації, що з вас тягнуть енергію, і вам задають питань кучу, на які ви на своїй сторінці кричите прям про них, що ви там, наприклад, наложкою не працюєте, що ви товар відправляєте тільки новою поштою. Це, наприклад, кажу, да, там, рослини, ви їх вздовж і поперек показуєте, які вони у вас, там, яка коренева система, в кожному відео, на кожному фото ви там роз'яснюєте, показуєте. Тобто людина не, вибачте за слово, не спромоглася даже прийти, проаналізувати сторіночку і хоче зробити замовлення, але не вклала ніякого труда для цього, геть зовсім. І задає питання і ставить свої умови. Ну як це так? Ну, ти приходиш у магазин і ставиш свої умови, чи що? Там, наприклад, ти касір, це мені не відпускай, а ти касір, іди сюди, пересядь з той каси на сюди і відпусти мені товар, так чи як? Чи ти не там положив товар, положи не на ті полки, а на ті полки, так? Чи не співпрацюйте з тою торговою маркою, а співпрацюйте з тою торговою маркою. Так? Виходить така ситуація. Ні, дорогенькі мої, так не вийде. Торговля в інтернеті, ми, продавці, теж вкладаємо силу, енергію, здоров'я, натхнення і любов свою в рослини. Ми робимо відео. Наприклад, особисто я вирішила для себе робити відео, тому що мені це легше, проще і результативніше, і більший охват. Тобто я захвачую 4 платформи, плюс телеграм-канал свій розвиваю, плюс у мене у відео я можу більше сказати, чим описати, і масштаби переглядів відео більші, чим просто постів. Ну, зауважте це для себе, для продавців, які займаються теж продажем і дивляться мене. Спасибо вам велике, що ви дивитесь. Я знаю, що ви мене дивитесь. <laughs> Тому до чого я веду? Цінуйте кожен один одного час, і тоді буде любов, взаємоповага, порядок між усіма людьми. В чужий монастир не лізьте своїм уставом. Якщо продавець працює так, все, вам не підходять ці умови, шукаєте собі того продавця, який буде по ваших умовах, там, чи так, як ви хочете, ну, купляти у нього. Ті умови, які вас влаштовують, значить, ви йдете туди. Або ті рослини, які вас влаштовують, чи той товар, який вам до вподоби, значить, ви собі йдете його берете в іншому місті. І все. І продавці, я звертаюся до вас. Не тяніться за грішми. Не тяніться, ну, в нас же суми різні бувають, да? Можуть бути там і на 30 гривень замовлення, можуть бути і на більше тисячі замовлення, всяке може бути, правильно? Хто продає, то я знаю, про що я кажу. Краще в цю секунду не заробити ту якусь сотню, А через пару там хвилин 20-30 чи через день ви заробите більше, но не витратите свою енергію, і ви будете комфортніше себе почувати і впевненіше, тому що ви на своєму місці, ви продавець, ви продаєте свої рослини і ви за них відповідальні. Тому ваші правила. Подобається це клієнту, покупцю, він приймає їх, не подобається, розвертається і йде шукати нового. Всім бажаю добра, натхнення, бажаєте мої рослиночки замовити, пишіть мені.